Всім привіт! Сьогодні 13 лютого 2023 рік, Київська область, і, як завжди, мої камелії, а як же без них? Ніяк не можна, бо хоч щось нас трохи радує в цей нелегкий час і в цю погану таку сумну погоду. Ну і, в принципі, є що показувати. Бо розцвіли деякі сорти. Так, спочатку починаємо. Показую вам знов камелію Євгенія де Монтіньо. Вже квітка в мене одна була, але була вона така невнятна. Якось вона мені не подобалась, вона не повністю розкрилась, така була нетипова якась. Вона і відпала швиденько. Але зараз вже як треба. Світло падає погано. О. На жаль, камера все ж таки вона не відображає колір, я вважаю. Наживо вони більш насичені. Хоча в мене камера добра в телефоні. Євгенія де Монтіньо. Ще багато бутончиків, тому що ми ще будемо насолоджуватись її цвітінням довго. Поруч з нею Роджер Холл вже теж показує своє забарвлення бутонів, бачите? І Віллер теж такі дзьобіки червоні. Також моя досить непогана, я б сказала би, красива пересортиця. Це сорт Мері Вільямс. Дуже цікава камелія. <clears throat> Бачите, яка в неї квітка. Вона мені нагадує, як показують і в Тіктокі, і показують так в інтернеті. У Ютубі можна натикнутися на відео, як роблять з папіру штучні квіти. <laughs> Ось вона мені таку нагадує штучну квітку. Така навіть не паперова, а така як пластмасова. Дуже цікавий рожевий колір вона має. Не просто рожевий, звичайний, а такий, як такий димчастий щось, не знаю, як його вам передати. Ну, от не передає камера, не знаю. Так як я дивлюся у екран, то мені незадоволена я. Так, поруч нічого поки що не цвіте, але бутони є.
Знов Орандако. Знов Орандако, цвіте рясно, багато, квіти тримає дуже довго, цвіте вона дуже довго, дуже тривале цвітіння в неї. Вона спочатку вже, ой, я і не пам'ятаю, ну, мабуть, практично як я почала знімати, ну, ось першу я там сасанкову вам білу знімала, показувала, а потім от ось вона як почала цвісти, так вона і супроводжує всі мої відео про камелії, її цвітіння. І бачите, як цікаво, вона, три бутончики було, от як тут, от бачите, поруч три бутончики, але ж вони зацвіли одночасно. І дивіться, який вийшов трикутник пухнастий. Ось таке буває диво. Дивіться, яка квітка. Смугаста така прям, така жирненька, така пухленька. Дуже чудова квітка. Він практично ніколи мене так не підводив з цвітінням, цей сорт. Тут пустишки стоять, але ж вони почали стоять, сумують, робити їм нема що. Квітів немає, так прирости шурують. З 20-го, мабуть, року ці камелії, якщо порівнювати з живцями, вкоріняшками, там в мене є 20-го року, що вже ось, ну, Вільямс, наприклад, бачите, цвіте. А ці щось, я не знаю, щось вони сидять. Мабуть, треба буде. Ну, в принципі, мені оці в дурних горщиках, що я казала вам, що я їх терпіти вже не можу, вони мені дратують оці горщики. Я буду пересаджувати, бо я сьогодні підпирала Мері Вільямс, так ці тички, вони ледве-ледве входять. Там коріння, одне коріння вже. Як відцвіте, буду пересаджувати. Навіть я не буду чекати, коли повністю вони розквітнуть. Я буду пересаджувати, коли там буде пару квітів. Ну, побачимо. Поки що в мене тут роботи ще тривають, вони мене доїли вже. Ой, як не закінчать. Так, що далі тут? Далі біла камелія, поки я ще не оприділилася, чи це Double White, чи то Early Pearl. Теж така цікава штука. Всі квіти були на неї такі, ну, от картинка вона без сорта, але ж схожі на оцю. Серединка була, тичинки були закриті лепестками, бачите? І ось збирається квітнути отака квітка. Ну, як оприділити сорт? М? Ну, хоча переважно були без тичинок.
Ну, будемо далі бачити. Там далі стоять мої Кембл, щось вони теж якісь сонні. Сацума вже надула багато бутонів, тому вважаю, що одночасно вона їх видасть практично. Не по одному буде мені розкривати. А то така жадьоба одну квітку розкриє, а потім сидить. Так, камелія Волюнтьє. Все ніяк не дочекаюсь я. Побачимо, що буде, але оці тичинки, що стирчать отут, мені не подобаються, бо вони так не повинні бути. Вони на картинці, бачите, ледве, ледве помітні, а тут ось вони, як багато. Ну, побачимо, все будемо бачити. Вже закінчує своє цвітіння Brushfield Yellow. На цьому кущику я вже бутонів не бачу, вже вона хоче давати приріст. Далі. Відпав єдиний бутончик в мене на камелії варігатній Dazzling Pink. Мені дуже жаль, але що поробиш? І вона мені не покаже цвітіння в цьому році, і Curly Lady. Ну, Curly Lady, вона взагалі була без бутонів, а тут хоча б один був, але ж нічого. Хотілося дуже побачити цвітіння. Ну, то таке. Зацвіла знов моя пересортиця, і знов вона видала мені вже третій варіант квітки. Спочатку я вважала, що це Крамер Сюпрім. Зараз я вже бачу, що щось вона мені не схожа. Ну, ще почекаємо ще один бутончик і ще, може, оцей може розкриється, що вона ще. Я їх фотографую, а ще знизу там є бутончик. І я фотографую, а потім буду порівнювати. Сподіваюся, що зацвіте моя Мікінджаку з 20-го року. Вона в мене була малишка, живець, така гілочка. Це її перше цвітіння. Вже бачу, що продивляється отака біле тичинки.
Почекаємо трошки. Ще трошки залишилося часу. І ось чого хотіла ще вам зняти це відео, бо розцвіла в мене Triumphans. Дивіться, яка красуня. А тут, бачите, ситуація яка? Маленька рослина, я вже її купила такою. У минулому році я її купила, маленька, але на неї вже були вже бутончики. Два бутончики вже були. І, бачите, вони не відвалились, як це іноді буває. Та, в принципі, дуже часто таке буває. Вони не відвалилися, і вона зацвіла. І зацвіла так, як і треба. Два отаких розкішних, такі розкішні квітки. Такі, такого розміру. О. Поруч з нею стоїть Nucco Cameo. Не подобається мені ця квітка, ось та, що розкрилася, бо я взагалі не люблю, коли отак от залишається, бо дуже-дуже часто буває, що квітка розкривається, декілька шарів тих лепестків розкривається, а отака серединка, отака закрита, залишається, і квітка потім вже відцвітає, і так вона і відпадає у такому стані. Мені це дуже не подобається, бо вона повинна бути повністю розкрита, тичинки не повинні бути видні. Але ж така історія, як тут, це теж ненормально. Але ж це її перше цвітіння в мене. Хоча кущик такий собі пишний. Ну, ще є декілька, ось ще бутон є. І ось бутон, і побачимо, що буде тут. Мікінжак уже квіточка така сумна стає, вона незабаром відвалиться, але ще є бутончики. Теж сподіваюся, що зацвітуть. Зацвіла маленька Спрінг Фестиваль. Щось вона дуже рано зацвіла. Це такі вона має дрібненькі квіточки. І ось так, бачите, їх багато на гілочках, вони так рясно розташовані. В пазухах листів практично. Маленькі квіточки такі рожеві, симпатичні. Це рослина, це камелія витривала до морозів. Досить витривала, вважається. Я хотіла ще в минулому сезоні зробити експеримент, висадити відкритий ґрунт з укриттям. Але ж за війни Цього не зробила. Та ще та камелія, яка було її призначення для цього експерименту, вона в мене ще й загинула. У мене декілька камелій загинуло, дуже шкода, але що поробиш. Будемо вирощувати далі. І ось хочу вам показати, який в мене зараз доктор Кінг. Це можна здуріти. І ось чого це вийшло. Це оці 5 днів підвищеної температури. У нас було сонце, нарешті воно вилізло. І десь 5 днів воно було. Дуже-дуже ярко, яскраво світило. У теплиці було десь 25 градусів. Уявіть. Це після того, що стабільно в теплиці десь близько 10. Ну, до цього зовсім було там і 6, і 3, але тривалий вже час, температура більш-менш була стабільна, і десь вона була в районі 10 градусів. І тут вона пригає, підскакує до 25, і на бабах! Всі бутони порозкривалися. Розкішний сорт. Бачите, яка квітка. Покажу вам розмір. Я її теж заміряла, <laughs> 10 сантиметрів вона. Ну, Білісіма 12, потім ми до неї дійдемо. А ця, бачите, 10. Це можна з глузду з'їхати з такою красою. О, показую вам. І отак от вона розквітла з цього потепління. І я бачу, що там декілька парочку бутонів залишиться. І буде вона відцвітати. У минулих роках в мене не було такого цвітіння розкішного і не було таких великих квітів. І великих і пишних. Там буквально було два яруси лепесточків і серединка така пухнаста з тичинками. А зараз бачите, які вони. О. Збільшила горщик, кущ став більш потужним, більш живлення він отримав за сезон, коли закладав бутони. І бачите, все це вилилося отакі Здоровенні квіти. Поруч Нуччо Перл, я вам вже її показувала, зефірка. Тут вона, тут квітка, бачите, тут от лізе, розкривається. І ось я її підв'язала. І ось така ще цікава річ, я вам хочу показати. Я вже розміщала <laughs> інформацію у Фейсбуці і показала там 4, практично 4 види квітів, які мені видає цей сорт. Це Preston Rose. Кущик десь 4 роки. 3-4, я точно не пам'ятаю. Я на 100% я знаю, що це Preston Rose, які повинні бути квіти, і ніколи він мені таких сюрпризів не видавав. Але в цьому році, ну, зараз, ну, от, може, звичайно, оцю покажу, вона вже відцвітає. Ось дивіться, звичайна квітка, ну, вона така поганенька. Якщо стежите за моїми відео, то ви бачили, яка вона в мене була, які вони в мене були. Отака квітка, бачите, наступним разом вона видає отаку квітку. З таким ободочком. Кайомочка така, дивіться. І на останню вона видає отаку. Бачите, яка різниця? Товста, більш насиченого кольору. Ну, дуже не схожа на попередні. І ось як оприділити сорт. Тому, якщо спочатку, ось з першого разу, ну, от Brushfield Yellow, наприклад, от ще поруч у мене ще один кущ цвіте. Brushfield Yellow ви не переплутаєте ні з чим. Вона така одна. Ну, Джурі ще є. Ну, у Джурі в неї середина більш рихла така і більш тичинки ну, помітні. Вона трохи все ж таки відрізняється. Але ж все ж таки, ну, простіше можна оприділити сорт. Ну, що там ще? Ну, той же Спринг Фестиваль теж там ніяк ти не промахнешся. А тут, бачите, отака інтрига. Тому буває, що декілька років треба, ну, 2-3 буває, іноді, що ще не можеш оприділити на 100% сорт. Бо воно то таке вам видало, то таке, а перше цвітіння воно зовсім буває нетипове.
Продовжує квітнути Нобілісіма. Квітка ще тримається, дивіться. Я так-то поспішала її зняти вам в попередньому відео, думала, вона відпаде 12 см в діаметрі. Але ж, бачите, тримається ще так нормально. Я їх підв'язала, тому що квітки дуже-дуже важкі. Вони нахилилися дуже низько. І бачите, якщо вона не відвалиться і зацвіте поруч бутон і тут, і тут, то вона може зламатися. В мене такого ще не було, але ж все було колись перший раз. І що я вам показувала вже? Я вам розказувала, що були білі квітки. Бачите, смужка рожева. Тут практично, ну ось зовсім-зовсім так, ну, це відцвітає, це перша квітка. І ось повністю біла. Рожевого нічого немає. От як це розуміти? Тут, мабуть, теж буде, бачите, рожевого трошки. Як це розуміти? Ну і ще поруч ще одна маленька Spring Festival, маленька квіточка. І дуже дивно в цьому році з цвітінням теж така історія, що April Rose, ну, Spring Festival теж воно дуже рано зацвіла вона, зацвів цей сорт. А April Rose в мене завжди він цвів як Далонега. Одночасно. Далонега ще зовсім не збирається цвісти. А тут вже забарвлення бутона ми спостерігаємо. Ну, так от. Ось покажу вам Доланега. Доланега чекає травня, напевно. Ну і покажу вам свої новенькі камелії. Вони карантиняться. І я вам цього раджу. Якщо у вас є якісь сумніви стосовно шкідників, краще поставте на пару тижнів, пролійте їх актарою, побризкайте один раз. Через тиждень зробіть це знов. Промийте листя і тільки після цього можете їх допускати до всього прайду камелієвого. <laughs> Бо якщо є такий шкідник, як кліщ, то не саме велике горе. Щитівка або мучнистий червець – оце горе. Так просто позбавитися сходу від нього не можна. Неможливо. Така зараза.
Потім я буду пересаджувати, я вам розкажу. Єдине, що я хочу вам показати, я отримала, минулого разу мені не дісталося, я не встигла я купити цей сорт, цей кущик. А в цей раз вже я купила, мені вже вистачило. І бачите, написано фестиваль. Я такого сорту не знаю. Не знаю і ніде його не знайшла. Є тільки Спрінг фестиваль. І у Спрінг фестиваля маленькі, маленькі бутончики, маленькі квіточки, листя не таке. А тут бачите, які жирні бутони. І от цей білий, цей з рожевим. Мабуть, його фестиваль назвали, що квіти можуть бути різні, бо, мабуть, це хамелеон. Є такі рослини, такі камелії, там, де на одному кущі бувають різного кольору квіти. Або червоні, або білі. Я не пам'ятаю, який це сорт. Він може мати на одному кущі три види. Червоні, білі і плямисті такі. Червоно-білі. Може, це ж з цієї опери, але ж сорт фестиваль я такий не знаю. Може, у вас якась думка, то пишіть. Теж очікую цвітіння. Ну і все. І так дуже довго гуляли. Але зараз такий час, що ось, наприклад, в теплиці, ну, нема що робити. Все полито. Якийсь тут лад наводити я поки що не можу, бо ще мені тут добудовують, трохи тут є, лазять, щось ще приклеюють, прибивають. Ось тому, в принципі, полила, так подивилася і більш нема чого робити. Але ж кожен день по декілька разів мене сюди ноги несуть, <laughs> щоб дивитися тут, залипати на ці квіти. Бо це ж неможлива краса. Просто неможлива. Ну, то чекаємо до наступного цвітіння, буду вам показувати. Сподіваюсь, до зустрічі, пока.